Коли говорити про політичність чи не політичність візиту, доволі красномовним було те, що відбулося вчора, коли патріарх Кирил, не встигши прилетіти з Києва, відразу поїхав до президента Медведєва до того, щоб звітувати йому про те, що відбулося. Знаєте, коли я розмовляв з патріархом Філаретом, то він казав, що в радянський час, коли ієрархи виїжджали за кордон, то після повернення з-за кордону вони відразу повинні були їхати у Раду у справах релігій, спеціальний державний орган, який займався церковними справами, і там звітувати, а вже потім звітувати перед синодом, перед патріархом тощо. Виникає питання, невже до російської церкви повернулися радянські часи і звіт перед державним керівником повинен бути зроблений раніше, ніж звіт перед священним синодом чи звіт перед е, самою церквою? Це одне вже свідчить про те, політичний це був візит чи не політичний, який політичний вплив був на перебіг подій під час цього візиту.